Окей, прийшов час мені зняти відео про fzf. Ну, точніше, не так. Насправді я хочу зняти це відео, щоб повимахуватись своїм мегапотужним скриптом, за допомогою якого я моментально можу знайти будь-який файл на своєму комп'ютері. Е, але оскільки цей скрипт зав'язаний на fzf, і в мене є інші прикольні е, вжитки fzf, я вирішив скомбінувати це в одне відео, щоб не робити мільйон відео на одну тему. Е, окей. І е, стосовно цього скрипта, хто з вас був на F S C, цю Free Software Conference Львів з цього року, то ви краєм ока бачили і маєте ідею про цей скрипт, але з того часу я його ще дуже е, сильно покращив, і я думаю, що тепер він прям, ну, дуже багатьом людям стане корисним, тому я дуже хочу ним поділитись. І я покажу його вже через пару секунд, тільки зараз треба пояснити нубярікам, що таке fzf. От, якщо ви не знали до цього моменту, що таке fzf, то fzf це є пухнастий пошуковик для командного рядка. Якщо ми, тільки давайте я перейду в якусь безпечну директорію, бо в мене, в мене рандомна куча файлів в комп'ютері є. Я боюся її показувати лівим людям. <laughs> Так от, якщо ми запустимо якісь директорії fzf, то... Чекайте, я казав, що це є? Я, здається, не сказав, що це є пухнастий пошуковик... Пошук... Ні, я сказав, що це пухнастий пошуковик для е, терміналів. Е, так от, пухнастий мається на увазі неточний. От якщо ми його зараз запустили в якійсь директорії, е, то е, він зробив нам список файлів, і ми можемо по них шукати. Але нам не обов'язково вводити повну назву файлу, нам достатньо ввести пару символів. Наприклад, якщо ми хочемо пісню про Київстар, то от, я, я ввів взагалі Київ. Тут могло б бути якесь співпадіння з Києвою, но е, співпадіння сталося з Київстаром. Значить, е, е, да. І тепер, коли це, е, наприклад, ми знайшли, що ми хотіли знайти, ми можемо натиснути Enter, і е, це виведеться нам на стандартний вивід. Ну і відповідно, з цим вибором ми вже можемо робити що завгодно. Ну і крім цього, ми можемо не тільки там дивитися, шаритись по директорії, а й давати якісь опції fzf на ввід. Наприклад, я не знаю, echo, опція один, перевід рядка, опція два. От, ми можемо це направити в fzf. І тепер ми можемо вибирати от з цих опцій, які ми йому надали на ввід. Ну і... А, до, до речі, от якщо ви помітили, я переміщаюся вверх-вниз е, по е, цьому, по меню, коротше. Е, це я роблю за допомогою контрол N і контрол P. А так само це можна робити з контрол J і контрол K.
Да, на, на жаль, в мене нема зараз на клавіатурі скроллока, тому я не можу включити скрінки. Ну, тому я буду озвучувати клавіші. От, і так ми можемо переміщатись вверх-вниз і вибирати. Ну і звісно, ці всі маніпуляції дуже легко можна використовувати в різних скриптах. І я вам раджу, якщо ви до цього не були знайомі з fzf, просто подивитися по вікі fzf або навіть по ман-сторінці fzf, де ви як можете його застосувати. Ну, тому що реально дуже багато прикольних приколів з ним можна робити. От, вікі, яка я мав на увазі, це є оця вікі на GitHub. І я використовую fzf дуже часто якраз для пошуку різних файлів. Е, тому що для всяких інтерактивних меню вводів в мене є dmenu. Похожа програмка, яка є графічна і яка створює вам меню отута зверху. Е, поняли? І можна так само в ньому шукати щось, вибирати. От. Але це є графічна програмка, а fzf прикольний тим, що він раниться в терміналі, і ви можете його використовувати навіть на якихось серверах, які ви там адміните. Ну, тобто, е, мас, е, цей простір застосування fzf є досить е, широким. І от, наприклад, в мене є так само е, цей, конфігурація, е, що коли я натискаю контрол F в своєму терміналі, е, то в мене запускається от така от команда, яка означає, е, що, от, наприклад, ми пошукали якийсь файл, і от е, коли ми пошукали е, цей файл е, і натиснули Enter, то воно переведе в нас в директорію, е, в якій цей файл знаходиться. Е, вот. Я надіюсь, я не занадто швидко там розказую. Ну, наче це було зрозуміло. Ну, по суті, ми просто тут е, дістаємо. Е, спочатку запускається fzf, е, да, ми вибираємо якийсь файл, потім е, знаходиться назва директорії, в якій він розташований, і е, сі ді-шка в нього, тобто перехід в цю директорію. Е, так само в мене є, наприклад, alias F, е, щоб відкрити якийсь файл. От, ми можемо послухати цю штуку просто. Уй, дуже потужно. Е, коротше, е, цей, він відкриває файл залежно від його типу в, в, в різних програмах. Е, і ви можете це знайти в моїх конфігураціях на GitHub. Але давайте я вам зараз покажу це. Чекайте. Е, де воно? Я тільки не пам'ятаю. Е, а, config shell alias R C. Насправді я міг це пошукати fzf. Е, але в мене там теж такий бардак, що я не знаю, чи я хочу комусь це показувати. Е, Десь має бути це. А вот. Е, вот, в мене є оцей аліас F, е, точніше функція, е, яка відкриває файл, який ми знайшли за допомогою F Z F. І в мене є так само е, функція V F, яка е, відкриває е, так само цей файл, тільки у Vim. Тобто, незалежно, який це є файл, вона відкриває його в Vim. Ну, точніше, тут в мене написано editor, але, ну, по факту це Vim. От, і це є дуже прикольні маленькі такі е, функції. От ще в мене є одна для пошуку скриптів в моїй директорії скриптів. І ці штуки, е, до речі, крім V F, наскільки я пам'ятаю, вони є в метадистрибуції LARPS, якою я користуюся. От, тому ви можете їх встановити і разом з нею, крім пошуку по моїх конфігах в GitHub. Але е, часом е, цих штук буває, ну, замало, е, чесно, тому що е, ну, з деякими файлами, такими як картинки, там, е, документи і таке інше, е, хочеться мати якийсь візуальний е, прев'ю е, цих е, файлів. І так само мати різні там зручні функції для їх копіювання, там, вставляння в різні програми і таке інше. От. І тому е, я зробив, вже до чого ми переходимо, до, до мегапотужного скрипта, я зробив скрипт, який е, в мене забіндований зараз на е, цей meta shift тільда. От. І коли ми його запускаємо, то нас зустрічає перше вибір директорії. Ми можемо вибрати директорію, в якій ми хочемо пошукати якісь файли. От, наприклад, в мене є директорія плакатів. Я думаю, це найбільш політкоректна директорія, яку я можу показати тут. Це є військові плакати, які я колись там переклав. От. І е, тепер, як ви бачите, в мене меню пошуку по цій директорії з картинковими прев'ю. І крім цього, в мене є е, кілька прикольних функцій, які можна запускати на цих файлах. Е, наприклад, ну, ми можемо найпростіше скопіювати шлях до цього файлу. Е, я натиснув зараз контрол-альт-C, е, контрол-альт-C. От, і в мене скопіювався шлях до файлу, який, на якому в мене був курсор. От, е, далі. Я можу натиснути контрол-альт... Е, я забув... А, до речі, контрол-альт-C це то саме, що контрол-альт-Y. От, я так зробив, щоб було воно толерантно до Vim-біндів. Е, так само е, я можу натиснути контрол-альт. Тихо, я забуваю, я забуваю бінди, які я сам придумав. Чекайте, вони десь в мене записані. А, контрол-альт-O, щоб відкрити цей файл.
От, і ми тепер... А, до речі, це кацапськомовний оригінал. <laughs> А, давайте пошукаємо перекладений. Десь, десь має бути перекладений. Е, перекладений А К сімдесят чотири. Це він? Ну, наче він. От, і ми можемо його за допомогою контрол-альт-О відкрити. Е, <clears throat> і так само, е, ще одна в мене є прикольна тут опція. контрол-альт-B. Вона запускає blob drop, і якби тут була якась графічна програмка, в яку можна, е, знаєте, оце от модне, типу, перетягування в графічні програмки, е, яке я насправді ненавиджу, тому що дайте мені просто вставити шлях. От, але от для програм, які не мають більше альтернативи, тобто в які не можна вставити тупо шлях до файлу, в мене е, є спеціально е, blob drop. Е, і blob drop, е, по суті, реалізовує, от ви можете дати програмі blob drop е, шлях до файлу. От ми можемо зараз це засимулювати. От, blob drop. І от, тепер ми можемо перетягувати е, цей файл. От, і по суті, от на контрол-альт-B в мене запускається ця програмка blob drop, і я можу перетягувати е, цей файл в різні там графічні. Е, ну, раніше це були графічні месенджери, коли я ними користувався. Зараз в мене всі клієнти суто в терміналі, тому е, хіба там якісь е, гімпи чи ще там щось. Е, вот. І це є основні функції. Ви думаєте, блін, Саша, що ти наконфіжив тут? Чого контрол-альт е, щось там? А, до речі, ще контрол-альт-деліт вида... е, контрол-альт-D видаляє файл, але я не буду видаляти тут файли. От, е, чого тут з альтами цілий контрол-альт треба натискати? А, тому що, е, якщо натиснути просто контрол-O, чи контрол-C, чи контрол-Y, от, наприклад, зараз натиснемо, то команда запуститься і е, цей термінал з моїм скриптом закриється. Тому що, ну, зазвичай мені не треба там е, вибирати мільйон файлів. І я просто е, запускаю цей скрипт, натискаю там контрол-O, щоб відкрити файл, контрол-C, щоб скопіювати його е, шлях, і е, контрол-B, щоб запустити blob drop і перетягнути це в графічний якийсь е, приймач файлів. От, і, ну, так набагато швидше і зручніше.
Що я ще? Ніби нічого не упустив по цьому скрипту. Е, по суті, е, як ви бачите, він мені заміняє... А, а, о, о, я згадав ще, ще що упустив. Е, ще в цьому скрипті можна вибирати... Давайте знову зайдемо в ті плакати. Багато файлів за раз. І, наприклад, якщо я вибрав оці от, скільки, шість-сім файлів е, за раз, е, якщо що, я вибирав їх табом, от, клавішу таб натискав, і натисну зараз контрол О, то воно відкриє їх всіх. Це може зараз трошки залагати, але от, бачите, вони всі відкрились. Е, це теж є функціоналом fzf, і зараз я за секунду вам покажу код цього скрипта, е, який, по суті, ну, як ви бачите, мені заміняє всі оці от ваші модні графічні вибиралки мемів в месенджерах. От реально, е, якщо ви спілкувались коли-небудь зі мною в інтернеті, е, то ви помічали, як я швидко реагую різними влучними мемами на ваші повідомлення. От а тепер ви знаєте відповідь, тому що я не користуюсь ніякими там галімими вибиралками Вайбера чи ще там чого. Я просто запускаю свій мегапотужний скрипт, і він робить все за мене. Я, по суті, я не встигаю навіть подумати, коли в мене вже мем з'являється е, перед руками і готовий вставитись в е, цей клієнт якогось там е, месенджера. Е, да? Е, і так от, що стосується коду цього скрипта. Насправді тут все дуже і дуже просто. Блін, я перестану, може, запускати маленькі термінали. Мені вже самому набридло, я не знаю, щось сьогодні зі мною щось робиться, я якийсь агітований. Е, значить, пошукаємо його теж за допомогою fzf. Е, називається цей скрипт F Z Files. Тепер ви знаєте, як він називається. І насправді це обгортка для іншого скрипта, як, в який ми зайдемо. Ну, по суті, тут, в цьому скрипті F Z Files, просто ми визначаємо директорію, в яку ми хочемо перейти. Ну, тобто то, що вперше в нас запускалося оце з вибором директорії. От. І після цього е, ми запускаємо вже наступний е, шар fzf, який вже буде у нас вибирати файли з прев'юшками. От, як ви бачите, він називається F Z F P R. І коли ми зараз в нього подивимось, е, то е, ми бачимо досить, ну, я б не сказав, що це прям складно, але я не буду цього пояснювати, тому що мені лень, і насправді я цього не писав. Я цей скрипт десь вкрав і адаптував під свої е, потреби. Е, по суті, ну, я там нарив е, найбільш адекватний скрипт, який е, генерує е, прев'юшки через F Z F, і дописав до нього отаку от е, фігню. Оце, по суті, той функціонал, який є реалізований е, саме інтерактивно, е, який ви бачили, який я вам показував. Ось, якщо ми тут побачимо, е, то тут запускається F Z F е, з цим опцією multi. Е, ця опція multi якраз дозволяє нам вибирати багато файлів одночасно. Оце, що я табом вибирав, це от за рахунок опції multi. Далі. У нас є пара опцій bind, які е, якраз біндують нам різні скорочення клавіш на, е, цей, на цю сесію F Z F, скажімо так. От, і ми бачимо тут, що е, Control-D е, встановлена на. От, да, ми можемо прописувати тут, е, наприклад, execute, щось там, е, щоб виконати якусь команду. І от Control-D написано там execute, в дужках у нас R M, е, цього. Е, да, тут ще я маю пояснити вам, що е, оцей от плюсик в цих кучерявих дужках е, означає те, що ми вибрали. Окей? Тобто, от те, що ми вибрали, спочатку там ми дізнаємося повний шлях до нього. Команда readlink з флажком F е, відображає повний шлях до файлу. От. І відповідно, після цього, коли ми от знайшли оцей шлях до файлу, який ми вибрали, повний, то ми його видаляємо з цій команді. Ну і після цього так само ще запускається команда для пере... цей, для оновлення буфера F Z F, скажімо так, щоб в нас вже той видалений файл не відображався в нашому е, промпті. От. Ну і так само на Control-O в нас запущ, е, цей забінджений е, тут цикл, який проходиться по всіх файлах, які ми вибрали, і відкриває його за допомогою X D G Open. Е, X D G Open – це от програмка, яка дозволяє відкривати е, файли по їх типах. От якщо вам е, цікаво по, по ній, ну і в принципі ви маєте її знати, тому от, я вам раджу подивитися там е, окремо, е, з нею побавитися.
От, е, так що от Control-O за допомогою цієї X D G Open відкриває е, нам файл. Або багато файлів. От, Control-B, як я вже казав, е, виконує blob drop. Е, і так ми можемо перетягувати файли в різні графічні недопрограми. І Control-C і Control-Y. Е, і, до речі, Enter. Enter так само. Якщо ми натиснемо просто Enter, е, виконує нам копіювання е, файлу в буфер обміну. Ну, точніше, копіювання шляху до цього файлу. От, щоб можна було зручно вставити в якийсь е, там е, поле запиту файлу, е, файлу на... Боже, я конфужу вже слова в голові в себе. Коротше, щоб можна було, наприклад, в клієнті X M P P вставити цей шлях і надіслати легко і зручно файл. Реально, з-, тупо за секунду надсилається файл. Ну і, як я вже казав, е, опції з Control-Alt просто ті самі, тільки е, не закривають наш е, термінал. Тобто ми можемо після цього ще виконувати якісь дії. А, і тут ще якийсь коментар. Ну, MimeOpen це, типа, теж похожа програма на X D G Open, вона теж там е, визначає різний е, тип файла і теж відкриває по ньому, але я вирішив її не використовувати. Тому, да, е, в принципі, це весь скрипт. А, тут ще, ще один. Тут, насправді, ще третій скрипт використовується. Е, от такий от мега потужний скрипт. Е, тому що вже для самої генерації прев'юшок треба <laughs> два скрипта. Ну, точніше, можна це зробити одним скриптом. Але мені було лень, бо їх було два, і я просто взяв і мав. От, е, я не пам'ятаю, правда, чи я запушив це на свій GitHub, но я вже коли буду е, викладати це відео, то обов'язково це перевірю, е, щоб е, ну, ви мали доступ до цієї штуки. А ще я можу вам сказати по F Z F. Е, щас я тут щось собі ще виписав. А, во. Ви можете подивитися різні прикольні програми, які використовуються м, з F Z F. Е, наприклад, навіть в Arch User репозиторії, наприклад, запустивши yay dash S S F Z F. Да. Ну і от ви бачите, тут багато всяких прикольних е, програм вже видало. О, до речі, в мене навіть якісь встановлені. Якийсь Python wrapper для F Z F. Е, Y T F Z F. О, Y T F Z F, до речі, чітка програма. Е, ви можете за допомогою неї шукати відео в YouTube через F Z F. Я навіть її зараз запущу.
Щоб показати вам. Е, я не знаю. Давайте пошукаємо Lemao. Е, uh, nothing was scraped. А тому що. А, вона чогось. Е, по... Да, е, коротше, про U T F, е, Y T F Z F буде окрема, е, окреме відео, тому що, ну, я там маю багато що сказати про YouTube. Уй, уй, спойлери, спойлери розказую тут. Е, ну, коротше, ми можемо отак от за допомогою неї шукати різні приколи е, теж в YouTube і дивитися. Дуже прикольна маленька програмка. Е, ну і крім неї, ви можете в Arch User репозиторії познаходити різні класні штуки по F Z F. А, ну, але звісно, е, з A U R треба бути акуратно, бо там можуть бути віруси. <laughs> Е, вот. І так само я би вам порадив е, знову-таки подивитися по вікі F Z F, бо там є багато е, цікавих е, прикладів. І також е, е, цей є такий ютубер God Bless You. І він е, зробив цілу. Коротше, він великий фанат F Z F, і він зробив собі цілу систему е, з інтерфейсу до системи на базі F Z F. І в мене вона навіть е, десь тут е, є. Вона називається F Z F Nova. І тут є багато різних скриптів, які виконують різні там функції, наприклад, калькулятор якийсь через F Z F, що? Емоджі вибирає через F Z F, е, якісь там. Я не знаю. Коротше, я мало чим з цього користуюся. Я може користуюся тільки Зінгером е, час від часу. Це скрипт, який вибирає різні цитати з файла, в якому він зберігає. Коротше, дозволяє зберігати і потім швидко вставляти різні цитати. Е, От, е, а так то я ними не користуюсь, тому що в мене більшість цього функціоналу, яке там реалізовано, вже е, реалізована через dmenu. Так що, от такі діла. Е, так що да, е, по F Z F є багато прикольних ресурсів, так що я багато вже в цьому відео назвав і думаю, вам, е, вам буде з чим побавитись після цього відео. Так що е, до зустрічі.